Ось і сам процес заливки. Привіт всім. Приїхав я щойно на об'єкт, де має бути от паркан новий. Новий паркан маю зробити, так як ось тут я робив. Ось такий от самий має бути продовження в цю сторону кусочок. Напевно, що зараз будемо питати власників, скільки вони схочуть. Чи до кута, то вийде десь біля шістнадцять, напевно, що метрів. шістнадцять-вісімнадцять, напевно. Детально ми будемо бачити, коли будемо міряти рулеткою все. Так що продовження очікуйте. Продовження моєї роботи. Ось закупився я для клієнта от труби різні. Для паркана привіз шестиметрові такі от своїм транспортом. І будемо що робити? Будемо всі ці труби красити. Покраска. Спочатку чищу, потім крашу. Так як мені приємніше буде з помальованими трубами, стовпчиками працювати. Не прийдеться от в дощ ржавіти вони будуть і так далі. А так вже буде чиста труба. Там, де буде стик, ще раз прогрунтується, промалюється. І все буде супер. Спочатку спробую м'якою щіткою. От. Ось такою от. Якщо нею не вийде, то будемо жорсткою. Але я думаю, що м'яка підійде вповні, скажімо так. Давай. І так, процес шліфування. От ще три трубки такі здорові лишили, шістдесят на шістдесят. І ось двадцять п'ять на сорок. Для чого от я шліфую труби перед помальовкою? От бачите перехід. Ось цей перехід. От. Це виходить, що тут от ще якісь всякі різні ті масла. Я це все от щіткою збираю геть. От. Бачимо, яка щітка, от. Така темненька. Такий от перехід. Зараз як то гарно зняти, то... О, о, під цим от ракурсом видно добре цей перехід. Ось як ми бачимо лінію, де от прошліфовано і де труба не шліфована. Ось так от зачищаю перед ґрунтовкою. Ось і дійшов до завершення процес шліфування от труб. Завтра тільки прийдеться от вайспіритом, вологою цією тряпкою, ганчіркою пройтись з вайспіритом, протерти і малювати, ґрунтувати. Після ґрунтовки відразу малюю. Використовую для цього всього автомобільну фарбу і ґрунтовку.
Сьогодні от я ті труби, що вчора чистив, я їх ґрунтую. Ось порізані вже на стовпчики по три метри. Позначено. Далі під профіль вже прогрунтований один бік трубки. Грунтую я от автомобільною ґрунтовочкою. Ось складники, тут все дозується, ось тут все показано. І ось так от виглядає ґрунтовка. Заказчик не дуже задоволений, ціна дорого, ще щось, фарба дорога. Але хоче швидко. Ну, щоб швидко зробити, щоб все було готове, це що? Це потрібно, щоб воно швидко висохло. Будівельна фарба, вона сохне тиждень і так далі, залежить від температури. Ну, тиждень саме менше так потрібно, щоб вона так просохла, щоб до рук не бралось і так далі. Автомобільна ж за добу висихає. Тому от прийняв я рішення, нехай вона коштує в два рази дорожче, але буде якісно і швидко. Все, далі будемо ґрунтувати стовпчики, після того вже будемо малювати. Прогрунтував я ось всі труби, стовпчики, труби під профіль. І зараз от розбавляю фарбу, мішаю і будемо все це малювати. З ось такого білого зробиться все чорне. Давайте зробимо швидесенько це все так. Раз. І ось вже підмалював я труби. Настав той момент, коли вже покрашені. Ще один бік от лишився. Одна сторона залишилась. І це як все виглядає гарно. От автомобільна фарба блистить. Сохне швидко. От ще почекаю, зараз йду на обід. Хвилин двадцять мене, оберну на іншу сторону, промалюю інший бік і все. І я вільний на сьогодні. Так, у нас ранок, дев'ята ранку, я вже от поприварював ось такі от, скажімо так, арматурки вниз стовпиків, стовпчиків. Такі стовпчики помальовані ось. І стовпчики готові їхати на об'єкт, скажімо так. Більшість роботи зроблена, залишилось тільки викопати яму і забетонірувати стовпчик. Дуже класно ось, ось так от на місці в себе вдома от помалювати це все, зробити і на об'єкт приїхати і просто забетонувати стовпчик. Так що давайте продовження, як я вже буду їх копати ямки і бетонірувати на об'єкті. Ось такі от стовпчики. Заказчик ніби може не розуміє, для чого це, але це для того зроблено, щоб мені легше було його виставити і щоб він моцніше тримався в бетоні. От чотири такі косинки приварив знизу, зверху. І ось так от.
Косинки там приварені до вісімдесяти сантиметрів висоти, до сімдесяти точніше. Ось таке от продовження далі. А, ще один такий момент я пропустив. Дивіться, от на об'єкт везу трубки, я думаю, а давайте їх замотаю в стрейч плівку, для того, щоб ті бетони не втирати, менше царапались ті стовпчики і так далі. Я ще замотав їх в стрейч плівку. Заказчик просто буде в ахірі після цього всього. Він ж не бачив весь цей процес мальовки, варки, ось цей. Він буде просто в ахірі, заказчик, після цього всього. Ось такі от стовпчики приїдуть на об'єкт. І мені не прийдеться, от забетонірую їх. І не прийдеться ось це все щось там чистити купу разів. Щоб плівку замотати, мені на це все пішло, ну, дві хвилини. Ну, п'ять хвилин нехай пішло. Але мені не прийдеться там чистити їх, щось там підмальовувати і так далі. Так що беріть це все до уваги, те, що я роблю. Те, що я роблю, беріть до собі до уваги. Все, давайте їдемо на об'єкт.